Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 45-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей 45-й рядок. Тут також дуже коротенький рапорт, 12 петель всього. Ось. Все дуже просто. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних попереднього ряду. Повітряна петля, два рельєфних лицьових опуклих стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Навколо того самого стовпчика в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І знову в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, все, рапорт закінчений, 12 петель. Повторюється 48 разів, тобто 48 рапортів потрібно зв'язати. Давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчений 44-й рядок. <clears throat> Починаємо 45-й. Три повітряні петлі підйому. Так, щось мені тут заважає наводити різкість. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І навколо цієї спільної верхівки також рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчиків попереднього ряду. Одна повітряна петля і навколо спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом.
Другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного лицьового опуклого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось перший елемент рапорту виконаний. Дві повітряні петлі, і тут ця композиція з трьох стовпчиків. Спочатку верхню петлю, оцю верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду робимо стовпчик з одним накидом. Накид. Навколо цього самого стовпчика робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Накид і знов ту саму верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду робимо стовпчик з одним накидом. Ось такий трикутничок має вийти, і по центру він такий трохи якби опуклий. Бачимо, да? Через оцей рельєфний опуклий стовпчик. О, так гарно видно. Дві повітряні петлі, все. Ось це рапорт. Цей рапорт потрібно повторити ще 47 разів. Давайте я виконую і повернусь.
Класичні,
Так, ось я закінчила всі 48 рапортів.
Ну,
Приберу, щоб камера краще фокусувалась.
Гуглі
Угу.
деякі, які
Так, ну от отакий малюнок. Закінчуємо 45-й рядок, дві повітряні петлі. Знаходимо першу петлю, верхню петлю першого стовпчика рельєфного опуклого лицьового, вводимо туди гачок, витягаємо петлю, робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Ось так вже виглядає спинка. Ось така вона. Два рядки нам ще залишилось до переходу на окреме в'язання тулуба і рукавів. Ну, мені здається, дуже цікава робота. Сподіваюсь, вам теж подобається. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!